Микола Зеров. Роки життя 1890-1938. Визначний літературознавець, глибокий аналітичний критик, полеміст, лідер неокласиків, майстер сонетної форми і блискучий перекладач античної поезії Микола Костянтинович Зеров. Народився в місті Зінькові на Полтавщині 14 квітня 1890 року. Микола Зеров навчався в Охтирській та Київських гімназіях, закінчив історико-філологічний факультет Київського університету. До 1917 року вчителював у Золотопільській, а з 1917 в Другій Київській гімназії. Водночас брав активну участь в українському літературному житті. Упродовж 20-х років був професором літератури в Київському університеті, співробітником Академії наук, редактором багатьох книжкових видань. У 1935 році був висланий в легендарно страхітливий концтабір на Соловки. Та в умовах жорстокого режиму, холоду, голоду і виснаження фізичною працею далі писав сонети і далі працював над перекладами Вергілієвої Енеїди. Вістки про нього загубились серед масових розстрілів, що таємно відбувались у концтаборах СРСР в 1937-38 роках.